І знову всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Так, це Майнкрафт виживання, хто не знав. Вчора в нас був юбілей, то значить, в нас є юбілейна статуя тут. Юбілейна статуя. Це кірка. Он там вона, це я її на відео строїв цей. Так, але лише підставку я строїв на відео. Потім я саму кірку. Вона строїлась нескладно. Підставка сама, ой, йоп, пересете. Підставка сама будувалась дуже-дуже складно. Йо-майо. То що, кріпер? Хоча чого я удивляюсь, це ж Майнкрафт. І сьогодні ми будемо знову ж. Ну, не знову, але. Так, але подорожувати. Подорожувати океаном. Так. Мені не хватило самих цих емоцій. Ха-ха-ха. І зараз я їх получу. Так. Зараз я отак от создам лопату, потім ось так, ось так, потім ось так. І ось так. Так, тепер в нас є лодочка. Тепер ми з неї зараз подивимось на кирку, яка там. Це юбілейна кирка. <laughs> Але якщо в нас було б 100 підписників на моєму каналі, це було б веселіше. Так, тому що я цього добиваюсь, в принципі, тому що я хочу, щоб таке було. Бачите? Я навіть зараз ще підпливу поближче. Ось. О. Бачите? Оця от кирка.
Я ще туди поставлю фонарик з підводного храму, щоб це дивилось реально як якийсь, ну, прикольна побудова. Але ця кірка не вища прапора. Так що, якщо ви хочете написати в коментах, що в мене нова висока така річ в місті, то ви не праві. Це сама. Але я не знаю, що там з домом Шрека, а ну-ка. Зараз. Ні, він менший, по-моєму. Так, ресурсів на нього більше, але він менший. На відміну від цього прапора. Ви ж пам'ятаєте, як я його збудував. Ладно. Зараз ми пливемо кудись, давайте. Туди давайте. В ту сторону. Так. Я вже закінчив з рубрикою Skyblock. Ви бачили, як я назвав останнє відео цього скайблоку. І ось так. Я просто в пустоті. <laughs> Ха-ха-ха. Ё-моё. А чо так прогружається все, а? Так трошечки не класно якось. Все якось прогружається дуже слабо. А ну-ка, давайте почекаємо. І ось так. Так, але я чекав на це. Вже цієї рубрики, якщо що, не буде. Так. А, слухайте! То там ще можна ферму трасника зробити. Прикольно.
Так. Тут печера. Тут печера. Це мене дуже так радує. <laughs> Хм. Ладно, далі. Так, тому що ми будемо зараз просто подорожувати морем, океаном. Тут випавша береза. Тут квіточки. І треба реально зробити ферму трасника. Треба чуть-чуть виживати, а не все там будувати. Так. Тому ми скоро будемо знову ж будувати. Так, але це не так не корисно, безкорисно, як наші постройки. Так, ми будемо будувати ферму трасника. О. Так. Ого. У мене трошки, якщо що, підлагує Майнкрафт. Трохи, чуть-чуть, так. Як ви бачите. О! Це кам'яний острів. Це прикольно. І тут кріпер. І тут зомбі.
Але тут є мідь. Не йди до мене, не йди. Якщо вам почулось, що йди, а я кажу, щоб він не йшов. У мене одне сердечко, так що я хочу, щоб вони мене не вбили. Так, просто відпливемо трошки і перечекаємо цю ніч, поки обпливемо цей острів, тому що мідь мені знадобиться для підзорної труби, тому що ви знаєте, як вона робиться, тому що ми це показували в скайблоці. Так або ні. Ну, знаєте, просто. Просто десь. Ну, коротше, я вам все, все покажу в цьому житті. Ха-ха-ха. Так. Так. Ну, це досить красиво, бачите? Це реально досить красиво виглядає там. Мухомор. Це болото. Ми знайшли дубовий ліс. Ви уявляєте, це класно. З дуба випадають більше дерев. Ну, тобто, не дерев, а бревен, чи як це? Коротше, випадає там, дай Боже. І сьогодні, кстати, я хочу відновити одну рубрику. Так, вам не почулось. Відновити. Не зробити, а відновити. О, яловий ліс. Це класно. Так, ми. Ого, як це красиво. Скріньте, тому що це реально красиво. Ого. Це реально красиво все так. Треба буде цей запам'ятати координати.
І я навіть знаю. Ого! Це дуже виглядає класно. Уф. Я знаю, коли в нас буде новий рік, як робити ялинку. Треба просто отак от чотири цих дерева. Але це класно! Ой, ё-моё. Давайте. Гей, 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 пливи, пливи. Опа. Чки. Так. Ми з вами будемо прощатись вже. Ми знайшли єловий ліс. Ну, але це прикольно. Зараз зроблю там пару ялинок. Можливо. Можливо, просто саженці добуду. А ми з вами будемо прощатись реально, тому що це якось класно, на такій ноті класній. Ми вже з вами тут пару біомів знайшли. І це досить красиві біоми. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!